Господь з вами. Закінчення Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він був вознесений на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди. В той же час Господь співдіяв з ними і стверджував слово знаменнями, які його супроводжували. Слово Господнє. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай воскреслий Господь обдарує вас своїм миром. Ось сьогодні в книзі «Діяння апостолів» ми чуємо, що автор звертається до таємничого Теофіла і говорить, що це вже друга книга, яку пише для нього. Перше було Євангеліє, добра новина. Теофіл – це символічне ім'я. Теос – Бог, Філіо – любити, той, хто любить Бога. Це слово звернено до тих, які шукають Бога і Його люблять. І все від початку сказано про те, як Бог діяв в житті своїх учнів, покликавши їх на апостолів, виховуючи їх. Ісус, прийшовши на землю, вибирає дванадцятьох. І це його вибір. І їх навчає, і їх провадить, і протягом трьох років чинить різні чудеса, навчає їх про Царство Небесне, а потім, потім було розп'яття, але після розп'яття Воскресіння. І вже після Воскресіння протягом сорока днів Господь являвся своїм учням в різних обставинах, різним учням. Часом його не пізнавали, наприклад, так, як учні, які йшли до Емауса. Часом проходить через закриті двері, як у вечірнику, коли десятеро апостолів закрилися зі страху перед юдеями, зі страху, що їх можуть піймати, заарештувати, розіп'яти. Ісус входив в історію їхнього життя зі словами «Мир вам». З'явився на озері Галілейському, коли всю ніч ловили рибу, але так нічого й не піймали. Як тоді, три роки перед цим, коли були покликані на апостолів, питають дітоньки, чи маєте щось їсти. А коли говорять ні, то говорить, щоб закинули сіті і виловили знову багато риби. І, власне, по цьому знакові Йоанн розпізнає, що це Господь. Учні в Емаусі розпізнали при ламанні хліба. Марія Магдалина пізнала тоді, коли Ісус сказав до неї по імені. Бачимо, що в багатьох моментах Ісус вчить своїх учнів, як мають розпізнавати Його присутність. Особливо від того моменту, коли буде взятий на небо і засяде по правиці Отця, але саме для того, щоб залишитися зі своєю церквою, і то по всьому світі. Адже Господь говорив, де двоє або троє збираються в ім'я моє, там і я серед вас. А ми збираємося в Його ім'я. А те, що ми чинимо, чинимо за Його наказом. Збираємося разом, щоб слухати Його Слово, щоб закликати Його Святого Духа. Ось ця обітниця Отця, про яку говорить Господь. Про неї ви чули від мене, бо Йоанн хрестив водою, ви ж за декілька днів будете хрещені Святим Духом. Від сьогоднішньої урочистості розпочнемо новену, ті дев'ять днів очікування зішестя Святого Духа. Так як Марія, так як апостоли, які були слухняні цьому слову. Вони, може, сумували, що ось їх вчитель відходить від них, але ангел їм з'явився, говорячи: галілейські мужі, чого стоїте, вдивляючись в небо? Так ніби очікували, що Ісус ось повернеться. Це Ісус, який був вознесений від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небеса. Тобто це є те запевнення, Ісус прийде, коли? Невідомо. Коли учні питали: Господи, Коли ж настане кінець цього світу, які його знаки, Ісус подав багато різних знаків. Але говорить, тоді, не тоді ще кінець. І воїни, і землетруси, і різні негаразди, і пошесті, але це ще не кінець. Бо має проповідуване бути Слово Боже по всьому світі. Ніби, здається, вже ж проповідувано, але так багато людей ще не почули. Дуже багато людей знає про Ісуса Христа, про християнство, про історію церкви, про Біблію, а навіть її читало, але так і не зустріло Господа. А його прагнення зустрітися з кожною людиною. І тому така важлива місія покладена на тих, які вже зустріли Ісуса, щоб інших привести до Нього. Це та співпраця з Святим Духом. Ми, просячи Господа, що послав робітників на жнива, просимо також, щоб і ми були вірогідними свідками Христа Воскреслого. Бо, як говорить апостол, хто ж повірить, якщо не почув? А якщо почув, то потрібно, щоб це свідоцтво було таким, що доторкає серце. Бо свого часу, я думаю, кожен з вас може пригадати той момент, коли слово запало глибоко в серце, коли раптом усвідомили, що Бог є, і є не якоюсь абстракцією або якимось далеким абсолютом у глибинах Всесвіту, Бог є близьким і люблячим, котрий любить тебе конкретно, котрий знає історію нашого життя і називає кожного з нас по імені, котрому не байдуже, що буде з нами, котрий посилає свого Сина, і Христос віддає своє життя, щоб ми могли жити. Одинадцятеро залишаються тут на землі, але Господь обіцяє цього Духа Святого. Говорить, дана мені всяка влада на небі і на землі, і цю владу передаю вам. Ідіть і зробіть учнями всі народи. Чинити учнів. Дуже відповідальне завдання і, можна сказати, неможливо для реалізації лише нашими людськими силами. Тому так важливо, приймаючи Слово Боже, просити: Господи, дозволь, благослови, провадь, щоб Твоє Слово зростало в нашому житті, щоб ми були гідними виконання цієї місії. Бо Ісус дає велику обітницю своїм апостолам. Знамення будуть супроводжувати ваше проголошення. Моїм ім'ям будете виганяти бісів, говорити, говорити новими мовами, і навіть нічого смертоносного вам не зашкодить. Будете покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими.
Важливий момент. Чи віримо ми в це, чи ні? Чи взагалі віримо в це Вознесіння Христа на небо? Не були свідками, після цього ніхто не возносився і взагалі якось це неможливо. В історії церкви, звичайно, були такі моменти, коли святі мали дар левітації, десь піднімалися над землею під час молитви, але щоб аж на небо. Знаємо, напевно, що це слово здійснилося в житті апостолів. Вони пішли і проголошували, численні чудеса і знамення супроводжували їхнє проголошення Євангелія. І пізніше в історії церкви було багато тих, які повірили, прийняли цю місію і виконали. Були такі, після проповіді котрих наверталися десятки, сотні, тисячі людей. Були такі, котрі чинили багато різних чудес. І сьогодні чудеса теж відбуваються. Може, світ не звертає на них уваги, але ж ми знаємо, що кожна беатифікація, кожна канонізація, тобто проголошення когось блаженним або святим, відбувається тільки після того, коли є підтверджено документально якесь чудо, чудо зцілення від невиліковної хвороби. Якщо побачимо, скільки було беатифікацій, канонізацій і за понтифікату Івана Павла Другого, і Папи Бенедикта, і зараз за Папи Франциска, а це означає, що ці чудеса були і є. Ісус говорить: по вірі вашій нехай буде вам. Коли вдивляємося в небо, якщо вдивляємося, то, може, мріємо про ту батьківщину на небі. Навіть під час служби Божої є такий заклик вгору серця, і ми відповідаємо, підносимо їх до Господа, до того Вишнього, до того Царства Небесного, де вже немає ані болю, ані плачу, ані смерті, ані хвороб, ані нещастя. Мріємо про це, але чи часто мріємо про ті небеса? Більше часу перебуваємо тут на землі в наших земних клопотах, але так важливо пам'ятати про нашу небесну батьківщину і казати: Господи, дай нам сили тут на землі виконати все те, що належить, щоб колись удостоїтися прийти в Твоє Царство. Апостол говорить: Отець все підкорив Синові своєму під ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповнює все в усьому. Ми є тілом Христовим, і наша голова вже там є на небі, в Христі, ми вже покликані до тієї небесної слави. Тому нехай Дух Святий нас провадить, нехай пробуджує в наших серцях те прагнення бути наповненими Духом Святим, отримати той дар з висоти.
Нехай ці десять днів в очікування на зішестя Святого Духа не пройдуть якось так марно, але пройдуть тому очікуванні і тій надії. Просячи, Господи, зішли свого Духа на свою церкву, зішли свого Духа на цю землю і переміни обличчя землі, цієї нашої землі багатостраждальної. Чини, щоб Твоє царство насправді поширювалося серед нас, в наших родинах, в нашій Україні, на цілому світі. Бо таке є прагнення Бога, а ми, як Його діти, теж маємо прагнути того, чого прагне наш Небесний Отець.